Так, я сьогодні вдома і, коханий, мені тут завдання написав. Да їсти індикам, качкам, три коша ліса, три коша-кукурузи, три ковша пшениці. І голубам, і білим індикам водички, і гусям, І кохаю твою обозню моє окси. І кава мені така посміхається. Камін мені розпалив, щоб я грілася ігру. Так, Список взяли, відео взяли. Ідемо по списку годувати. О, сидять, малишики. Що, веди, татуа посіпака. Веди. Так, три ковша і так. Трико шапше мені. Трико шапше Вони чекають вже. Я так, коханого кричать. Ідемо.

So, não tem pai? Não tem tata, tá e demo para Так, це теж налили водички, поставили зерна. Ці індики, мабуть, самі спокійні, самі ручні птахи в нас у господарстві. Бо до рижих так в житті не підійдеш близько і не погладиш, а цих можна погладити, хоча я не бачу всьому сенсу, є для цього котики, собачки. Але ось вони такі спокійненькі, спокійненькі Все на їжені. Он собі зробили таку купель, купаються.